Дзенькіт дзвіночків лункий.
У затишному маленькому містечку, вкритому снігом, колись давно жив собі один дуже веселий хлопчик на ім'я Бенджі. Бенджі просто обожнював холодну пору року – зиму. Сніжинки, гаряче какао, мерехтливі святкові вогники. Та було дещо, що він любив понад усе на світі.
Санні перегони Jingle Bells! Найбільші перегони року!
Щороку напередодні Різдва усе містечко збиралося біля пагорба Мейплвуд. Найшвидші сани з усіх отримують у нагороду блискучий золотий дзвіночок, який співає найщасливішу мелодію у всьому світі.
Але в мене є одна проблема. Мої сани вже старі, фарба на них облізла, а полози хитаються.
Сани хороші настільки, наскільки добре серце, яке ними керує.
Але, дідусю, у всіх інших нові санчата. Як мені перемогти?
Перемога не головне, важлива радість від процесу, але, можливо, дамо цьому старому трохи любові.
Вони міцно затягнули полози, ретельно відшліфували дерево і пофарбували його в насичений яскраво-червоний колір. Колір, що символізує мужність.
Не нове, але досконале.
Вже майже настав той час.
Гонщики вже прибули.
Бенджі, дивись, я зробила однакові шарфи. Один для тебе, один для твоїх саней.
Червоно-білі смуги. Ідеально!
Отже, це твої сани, Бенджі. Виглядає так, ніби йому місце в музеї.
Можливо, але ж воно має свою історію і своє серце.
Історія не допоможе, коли обжену.
Макс, сьогодні Різдво. Невже ти не можеш бути милим хоча б на один день?
Перемога мені посміхається.
Гонщики, прошу зайняти свої позиції. На старт, увага, руш!
Ура! Ми летимо!
Макс був швидкий, розтинаючи сніг, немов зимовий яструб. Та раптом.
Ого! Допоможіть мені! Я тут зовсім застрягла.
Бенджі, не зупиняйся. Ти ж тоді програєш.
Дідусь завжди каже R, C, R, E, R, що радість полягає в самій подорожі.
Ось, візьми мою руку.
Чому ти мені допомагаєш?
Адже перемога – це не найважливіше. Це ж Різдво. І ми повинні святкувати разом.
Дякую.
Насправді, це була не просто гонка між суперниками. Це була справжня гонка між добрими друзями.
Вони йдуть, йдуть, ідуть, ідуть.
Це нічия.
Бачиш, як воно буває? Радість, якою ділишся з іншими, подвоюється.
Бенджі, мені дуже шкода за те, що я так поводився.
Нічого страшного. Ми разом дзвонили у дзвоники.
Найкраще Різдво, яке коли-небудь було.
Дзвіночки дзвенять, дзвіночки дзвенять, дзвенять навкруги. Ой, як весело кататись на санях, що мчать. Гей! Дзвіночки дзвенять, дзвіночки дзвенять, дзвенять навкруги. Ой, як весело кататись на санях, що мчать. Гей!
І з того самого дня містечко Мейплвуд назавжди запам'ятало одну істину, що Різдво зовсім не про перемогу чи змагання, а про щиру доброту, міцну дружбу та спільне розділення життєвого шляху.